Монатік випустив меню в K F C, і хто, як не я, людина, яка брала у нього двісті гривень на депчик, повинна спробувати всі позиції.
Ну, двісті гривень на депчик сказати, добре?
Вони випустили рожевий бургер, називається він Triple Cheese Beat. Я візьму саме гострий. Я бачу, що ще є така позиція, як Teriyaki Beat Bucket. Я візьму саме зі стріпсами. І остання позиція, яку я візьму, це буде лимонатик, якийсь лимонад від нього. До сплати у нас буде п'ятсот сорок дев'ять гривень, тому беремо і йдемо куштувати. Так, я вже забрав усі позиції з Монатік меню, і що вам хочу сказати? У нас тут є такі стріпси, я думаю, ця страва стане справжнім відкриттям для любителів Bites Teriyaki. Я завжди любив цю страву, але в K F C не було такої змоги додати подвійний соус. А зараз вони зробили ці штуки, в яких просто соусу теріякі цього дофіга. Він дуже смачний, тому давайте зараз спробую і скажу вам свою думку. Так, беремо ось цей стріпсик і просто занурюємося в нього. Ммм. Це дуже смачно, я хочу сказати, що для тих, хто реально любив такі штуки, як Bites Teriyaki, це буде страва просто неймовірна. Тому я ставлю їй десять із десяти і всім раджу її спробувати. Сподіваюся, цю страву з меню K F C ніколи не приберуть. Наші стріпси ми зап'ємо такою штукою, як лимонатік. Дуже цікава назва, тому давайте спробуємо цей напій на смак. Це звичайний лимонад на спрайті, але зі смаком такої хімозної вишні, тому я поставлю йому десь сім з десяти. Я думаю, що Дмитро дуже любить вишню, тому він обрав саме такий напій. І перейдемо ми зараз, знаєте, до чого? До самого головного, до цього рожевого бургера. Покажіть, будь ласка, як він виглядає. Дуже цікавий колір. Тут у нас є три сирні палички і куряча котлетка з сиром. Тому давайте спробуємо його на смак. Я бачу тут ще якийсь рожевий соус, напевно, вишневий. Погнали робити перший укус. Так, чесно кажучи, після першого укусу я нічого не зрозумів, тому що я не дійшов до цих сирних котлеток, тому давайте ще раз вкусимо його і скажемо нашу думку. Я зрозумів, з чим цей бургер можна порівняти. Якщо ви шарите, в Макдональдсі був такий бургер Big Chicken Cheese. Так от, оці сирні котлетки дуже схожі на саме той бургер, але в цьому бургері мені чогось не вистачає, тому що він дуже суховатий, як і всі бургери в K F C. Тому я поставлю йому десь, напевно, сім з десяти, але варто всім спробувати цей бургер, тому що це реально новинка, якої ніколи не було. Особисто мені Монатік мені дуже сильно сподобалося, тому хочу сказати так, давайте зробимо наступним чином. Хто напише найбільше коментарів під цим відео, я оберу вас і перевезу всі позиції саме вам додому, якщо ви з Києва. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і пишіть, як вам Монатік меню.